Вітаю, друзі, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Як я вчора і обіцяв, проводимо обробку по цвітінню наступним препаратом. Зараз покажу. Бачите, це молодий персик в усю силу квітне. Зараз перейду на старт. Це ось персик шестирічний. Також оце завантажено врожаєм. І у нас є повно шкідників, які бажають на нього наважитись на цей врожай. Тому проводимо обробку препаратом Прованто Вернал. Надійний захист, інсектицид контактно-кишкової дії, системний. Колорадський жук, попелиця, тріпси, совки, плодожерка, оленка волохата, квіткоїд, довгоносик, пильщик, минуючі молі. Якраз все те, що може зжерти нашу квітку, наш бутон і позбавити врожаю. Але ми не дамо препарат шкіднику це зробити. Так, заправляємо наш балон. Спочатку висипаємо препарат, потім додаємо воду. Я користуюсь дощовою, з єврокубу, з даху стікає. Ось така у мене штанга є, триметрова, і плюс додати ще мій зріст, то на всі чотири метри, а то й чотири з половиною достає. Дуже гарний балон. Ну що, зараз розводжу і вперед. Приємного перегляду. Друзі, вкотре вам нагадую, користуйтесь засобом захисту, обов'язково окуляри. Щойно зняв, щоб краще вас бачити. Маска, ну, було б, знаєте, дуже добре маску таку суцільну, яка закриває все обличчя, шапку. Ну, зараз взагалі безвітряна погода. Тому і плюс у мене довга штанга. Зараз відійду, щоб ви побачили її розмір.
Бачите, да? Ну і проходимо тепер основний, те, що залишилось. Наш самий найбільший персик у нашому домоволодінні.
Друзі, обробка завершена. Хто не встиг переглянути попередні обробки, завжди зможете знайти їх в описі під цим відео. Зараз їду по справах, треба взяти добриво ще для винограду, для майбутньої підгодівлі. Добриво органічне. Ну а що стосовно сьогоднішньої обробки препаратом Прованто Вернал, його колишня назва Каліпсо, нагадую, він абсолютно безпечний для бджіл, тому можете проводити і не хвилюватися, що ваш квіт хтось з'їсть зі шкідників. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, пишіть ваші коментарі, діліться цим відео з друзями. І бажаю всім успіху, великих врожаїв, до наступних відео. До побачення!